Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії, і доповідати у нас буде Смірнова Оксана Вікторівна.
Шановні колеги, шановні депутати, в зв'язку з виявленою необхідністю та відповідно до статті 25 пункту 34 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України, керуючись Земельним кодексом України, до вашої уваги пропонується два проекти рішення, які є актами регуляторного впливу. Це перший – про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку та про встановлення розмірів орендної плати на земельні ділянки, які розташовані на території міста Синельникова. З метою створення умов для ефективного користування земельними ділянками на законодавчому рівні впровадження право оренди землі і строкове платне володіння і користування земельними ділянками, тобто розподілено на два оподаткування – оренда і податок. Як ви вже всі знаєте, у нас в місті розроблена нова нормативно-грошова оцінка, яка передбачає урахування ставок нарахування орендної плати та податку за земельні ділянки. Тобто більш враженою категорією у нас в місті це стала промисловість, землі промисловості, транспорту та зв'язку. У зв'язку з цим виникла необхідність на отримання звернення саме суб'єктів господарювання щодо зменшення ставок орендної плати цієї категорії та ставок на податок за земельні ділянки. Ми пропонуємо до вашої уваги розглянути та винести свій експертний висновок щодо встановлення розмірів орендної плати за земельні ділянки, які розташовані на території міста Синельникова, з урахуванням тих змін, які були вже прийняті і враховані при отриманні звернень. І другий регуляторний акт – це про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку. Ці два проекти рішення після розгляду щодо проходження законності і правильності процедури регуляторних актів, вони будуть винесені на розгляд сесії міської ради і пропонується, щоб рішення набрало чинності відповідно до діючого законодавства одне і друге з 1 січня 2026 року. Тобто це і будуть окреме рішення по податкам і окреме рішення щодо внесення змін ставки орендної плати. Відповідно до проекту регуляторного акта та принципам державної регуляторної політики, встановленого статтею 4 Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарювання і діяльності, ми провели всю процедуру відповідно до діючого законодавства для публікації, для оприлюднення щодо обговорення процедури саме прийняття даного відповідного акта. Звернення в процесі обговорення у нас не надходило. Дані проекти рішення погоджені і розглянуто відповідно до вимог чинного законодавства з урахуванням всіх змін до порядку встановлення орендної плати та податку за земельні ділянки. Таким чином, пропонуємо прийняти та розглянути експертний висновок вашої постійної міської комісії, а саме соціально-економічного розвитку, бюджетів і фінансів, до регуляторного акту проекту рішення Синельниківської міської ради про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку і про встановлення розмірів орендної плати за земельні ділянки, які розташовані на території міста Синельникова, з тими пропозиціями, які зазначені в рішенні. У мене все.
Добре. Виносимо на сесію ці питання. Так.
Дякую.
Розгляд сесії.
Дякую.
Дякую. Ну, давай, так, давайте проголосуємо. Чи, ну, я вважаю, всі за. Так?
За.
Добре, дякую. На цьому вважаю комісію засідання закрите.